Всім добрий ранок. Вибрались ми нарешті на воду. От людина вже робить перший заброс.
Перший заброс.
Оп, не отстріл. Ну вже, считай, рибалка вдалася.
Вже, вже повезло, да?
Людей куча. Це наше озеро Басів Кут. Вже поки ми накачались, то вже чотири човна, включаючи дракара, вийшли на воду.
Дядю Мармелада надо снять.
Дядю Мармелада знімає.
Він набрав з собою мел...
В'яжемося, пробуємо. Погнали. Дядько Руслан вже перев'язується. А що ти така тільки в нього? Дивіться, як гарно.
І в Майкла Джексона ще.
Як гарно сходить, сходить сонечко.
Була, була.
Куча човнів. Качечки. Красота, можна сидіти знімати, навіть не рибачить. Але ж треба щось зловити, <laughs> показати щось. Пробуємо на активну приманку.
Це типа на що? Ратлін?
На ратлін. Ах, летить гарно, правда?
Ра... Ратлін рахується саме активно приманка.
Ну, так як воблер. Понімається трошки вітерець. Так, кому що не сказав, я ловлю на Оріон. вісімсот шістдесят два. два шістдесят росту, чотири вісімнадцять тест. Катушка Страдік чотиритисячний.
Встреча на Ельмі. Я побачив, та він своє вимучить. Це ж мармелад.
Сідай на наперед трошки краще. Наперед трошки сідай, ближче. Підсунь лавку на самий край, де є лів трос.
Що впаду, блядь?
Нічого страшного. Погнали. А?
Нам тут метрів пливти осталось.
Третя постановка.
Не хочу.
Риби поки покльовки не бачу. <laughs> Радує те, що в п'яти лодках теж риби нема.
Ну, що да.
<laughs> Значить, не тільки ми щось не знаємо.
Ну, що споко... що, що спокійно, да.
Да, да, да. Бо ще якщо всі вокруг ловлять, да, <laughs> а ти ні.
На душі спокійно. А то якщо би тут чопли, а ти стоїш, то що, щось би думав би.
А в тебе нема кастмастера, ото.
<laughs>
<laughs> Поміняли вже п'яте місце, чи ще шосте, напевно. Стояв тут місцевий, каже, що десь в лататтях щось ловиться. Припливли ближче до лататтів. Будемо пробувати ловити.
Нічого не ловить.
Ну, будемо пробувати, Руслан.
Будем пробувати.
Та, друзі, щось, щось зловилося, причому просто придавив, або я когось забагрив, напевно. Або я забагрив, або придавив. Зараз побачимо, що тут. Та не, не льопай. Ні, судак. Судак. Дай на підсака.
Та бери, ну.
Дай підсака. Красиво візьму на камеру. Ну добре. Колега лінивий. Візьмем так.
Та ну, ну я даю, чо, чо ні?
Давай.
Давай.
Опа.
Не бачу.
Піднімай, піднімай. Ото, ото.
Так, будем мірять.
Ото чепурко таке й ловив. Так. Давайте, друзі, подивимося. Ох, це зараз ми його не випутаємо звідти. Так, судачок. Ну, грам сімсот. Ох, який він теплий. Він тупо гарячий. Так, тихо, тихо, зараз ще перекусиш.
Хлам, хлам, монстр.
Дивіться, який
Де ти бачиш там сімсот?
дружбан. Ну да, не сімсот, наверное, п'ятсот.
Де, ну де ти бачиш там сімсот? Як ти казав, вага є?
Ні, десь п'ятсот. Але щось він червоний такий, дивіться, який червоний, плавники червоні.
Розчаруй.
І просто придавив тихенько, бачиш? Ну що, Руслан? один нуль.
Ні, ну це, ну це на сьогоднішній день це показатель, показатель.
<laughs> Так. Давай.
Сьогоднішній день Назік, да, це вже щось.
Що треба робити, коли не клює?
Обідать.
Правильно, пообідати.
Обідать.
Обід дуже важний в рибалці. <laughs>
А потім поспать.
А потім поспати.
Припливли ми на мілину в латаття. Під берегом попробувати окуня на одного. Ну, поки окунів нема. Щось сьогодні Басів Кут не радує. І не радує нікого. Угу. Ну, кидаємо. Не ловим, але зато накатались. І нічого ми ніде не бачимо. Пливем, дивимося в телевізор. Рибка вроді є, але то не наша рибка. Напевно, то лящі або карпіки. Кому, до речі, цікаво, це Лоуренс, сімерка, сім дюймів, T I, друга версія. Її вже немає, зараз замість неї прийшов е, еф ес, модель еф ес. В принципі, все те саме там. Дядько Руслан закурив з горя, не клює.
Нема, не жирує риба.
Не жирує риба. Водичка двадцять три і чотири градуса. Ловити судака. Так що, ну, ну, зловився він, да. Судачок один був, пів кіло, от на такого малого гракліна.
Окунь, окунь.
Це щось не ловиться. Це Руслан віддамо, це його наживка. Він вже перейшов на окуня, і я, напевно, теж зараз переходжу.
І тільки що була покльовка класна, двойна, окуньова.
Ще на малого.
За день, шикарніша покльовка.
Все, в'яжемося на окуня.
Але що мене?
Припливаємо на нашу хортицю. О, тут люди ловлять даже. Дракар.
Палубу треба драять. Молодці.
Аю.
Знімає.
Волочить.
Волочим. Ох, як, ох, які удари, які удари.
Жирний, жирний, жирний.
Давай, давай, давай.
Назік жирно волочить. О, фрикціон робить.
Ха-ха.
Та ти ж, та ти що, та ти, та, то, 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 двохдюймовий, да?
Та ти що? А диви, як заїв, глянь, весь. Да.
Ну, я бачу.
Сюди знімай.
Зажрав, конечно. Та це та риба є, печень окуня вже жариться.
Все, риба є. Ха-ха-ха.
Та печень окуня вже жариться. Вже моно.
Ну, хоч так. Ну що, наш дракар приплив. Вийшли ми на берег. Риби, ну тако. Було дві риби. Був окунь, був судак. Більше не було. Ну, але що хотіли, те зловили. Так що збираємося. Всім щасливо.